Ваші враження після зустрічі з міським головою, от що ви винесли, і, можливо, якась допомога потрібна, та, яка можуть народні депутати, фракції і так далі.
Маріуполь – це Україна, але дуже важливо всіма своїми діями це демонструвати. От елементарне питання: ходить поїзд на Львов, на Київ, а вагони старі. Тому треба поставити нормальні вагони, тим більше, що тривалий час ідуть. Велика проблема – це переселенці. дев'яносто тисяч людей, вимушених переселенців, зареєстровані в Маріуполі і немає можливості для проживання. Те саме з ремонтом доріг, соціальна інфраструктура. Також Маріуполь – це промислове місто, отже, треба створювати умови для залучення інвестицій. Маріуполь – це курортне місто, і треба створювати умови для того, щоб ішли туристи, зокрема ремонт набережної, ремонт парку, оздоровчої інфраструктури тощо. Тобто ця зустріч з мером надзвичайно важлива для того, щоб почути проблеми, які стоять у місті, і допомагати їх вирішувати.
Тим більше, що місто, в принципі, недалеко від лінії розмежування, скажімо.
Так, Маріуполь недалеко від лінії розмежування, і тим більше важливо максимально підтримувати і допомагати розвитку міста для того, щоб люди відчували увагу держави, підтримку держави.
По результатам вашої зустрічі, розмови, все ж таки у вас якісь з'явилися нові ідеї, ви будете ініціювати законопроекти, от кілька слів.
Так, ми зараз у парламенті намагаємося прийняти закон про індустріальні парки. Це дуже важливий закон, в тому числі для залучення інвестицій у розвиток Маріуполя, адже доходи місцевого бюджету складаються якраз від того, чи є робочі місця, чи платять люди податки. І закон, який дозволяє звільнити від оподаткування технологічне обладнання, це дасть можливість оновити парк промислових підприємств Маріуполя. Так само дуже важливе питання – це питання земельного податку сплати, один із основних доходів місцевого бюджету, оскільки Маріуполь, відповідно до постанови Кабміну, є зоною антитерористичної операції, це значно обмежує приток інвестицій до міста, і цю проблему треба вирішувати, бо без інвестицій неможливо розвивати місто. Так само велике питання – це інфраструктурні проекти, зокрема будівництво нового житла для переселенців, для військовослужбовців, для жителів міста, реконструкція старого житлового фонду, питання медицини, дуже багато проблем у медичному забезпеченні жителів міста. Всі ці питання ми обговорили з мером і будемо шукати можливості їх вирішувати.
Ви, ви пообіцяли допомагати, так? Ви допомагаєте.
Так, будемо допомагати. Да, поїхали.
Угу. Дякую.